Друзі, вітаю! Щоб у віці 60 плюс років не жити у бідності, у вас має бути наступна інформація. Наше життя поділяється на три основних періоди. Перший період – це є навчання, він триває від народження до років 20. Другий період від 20 до 60 років – це є період заробітку. І третій період, по ідеї, мав би називатися періодом відпочинку. Але як він буде називатися, все залежить від ваших дій в цьому періоді, від 20 до 60 років. Тому що ви маєте розуміти, ви несете відповідальність за своє життя не лише в тому віці, а ще і в цьому. Що ж було з грошима? Коли ми були малі, навчалися, у нас своїх грошей не було до 20 років. Далі від 20 років і до 60 ми працювали і намагалися в фінансовому плані активно зростати і йшли вгору. Але як був перший робочий день, так і наступить останній. Скажіть, будь ласка, як зараз живуть пенсіонери в Україні? Чи почувають вони себе добре? Чи вистачає їм грошей на прожиття? І як ви себе будете почувати, коли ви зустрінетеся з цією точкою і перестанете працювати? Чи ви будете на тому самому рівні, до якого ви звикли? Чи ви будете фінансово зростати? Чи, можливо, вас буде чекати стрімке падіння? Якщо ви до цього періоду не готувалися впродовж оцього часу, тоді однозначно вас чекатиме стрімке падіння донизу, а рівень цін, інфляція взагалі зведуть життя до нуля. Так от, щоб цього не було, то вже в цьому віці від 20 до 60 років ви маєте хоча б 10% виводити собі в резерв і накопичувати кошти на майбутнє, щоб оцей третій період не називався періодом виживання, а був справді відпочинком. Де накопичувати гроші собі на майбутнє? Як це робити? Де це вигідно і надійно? Про все розповідаю в моєму телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю. Долучайся.